Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. В сьогоднішньому відео я хочу насамперед подякувати усім, хто підписався на мій канал, хто пише коментарі, ставить вподобайки. Мені дуже приємно. Сьогодні прийшла збирати урожай вишні. Тут у мене росте ось кілька дерев. Навесні я показувала, як вони рясно квітували. Прийшла, збираю. Частину вже рвали на щодень, варили компоти. А це хочу закрити на зиму. Хоч вишню ми і не дуже полюбляємо, але урожай є, тому його треба зібрати і переробити. Оце скільки вийшло у мене, ящик чешка, тут приблизно десять кілограмів. Тепер, коли йду на город, то вже можна буде по стежці ходити вільно, не нагинаючись, а то під вагою вишень гілля нагиналося і треба було йти і або обминати у квіти, або нагинатися під деревом. Так, оце вже частину вишень відділила від кісточок, думала всі, але вже сили не вистачило. Решту вичавила сік. Сік вичавлювала механічним способом, вишні в чисту полотнинку і витискала. Руки, звичайно, були червоні, все, але зробила. Я це зробила. Частину вишні засипала цукром, це буде у власному соку, поставила на ніч. Сік із цукром кипить, я тим часом підготувала належним чином банки і буду розливати. Сік уварився, розливаю його. Вийшло в мене дві банки по одній літрі, одна банка півтори літри. Закриваю ось такою машинкою, дуже зручна, а то до цього користувалася старою, то тільки мучилася. Це ж вишні, які будуть у власному соку. Вранці поставила їх на плиту, довела до кипіння. Коли вони закипіли, то десять хвилин ще тримала на маленькому вогні. І теж розлила в підготовлені банки, вийшло сім банок по пів літрів. Із ящика вишень я маю три з половиною літри соку та три з половиною літри вишень у власному соку. А також ще й компот зварю. Банки я перевертаю, укутую до повного вистигання. Смачного!